Ну ви можете в це повірити? Ще Джиммі не всі теранські крейсери запустив, височенні колоси ще не всі лиця опонентам спалили, а противні зерги так і не розмножились до масштабів, які б загрожували Всесвіту. І як 18 лютого ввечері компанія Blizzard Entertainment анонсувала вихід першого у цьому році доповнення до Hearthstone «Крок у смарагдовий сон», вихід якого запланований на 25 березня і додасть в нашу колекцію 145 нових карток. Анонс за більш ніж місяць? Для чого? А, бабки потрібні. І це я не про ті, що на базарі, а про ті, що в кишені. Адже ви вже можете купити, а вірніше попередньо замовити і дивитись на нього отакий мегабандл, де стільки всього, що і Санта Клаусу не снилось. В принципі, як завжди. Дякую, але я, мабуть, почекаю Санту, в принципі, як і завжди. Чотири юних нерозлучних другана з компанії Блізів розповіли, що доповнення присвячене протистоянню Ізери та Ксавія біля коріння світового дерева Амірдрасіла. Давайте коротко пригадаємо, хто є хто. Елуна і Королева Зими в Арденвельді створили сльозу сестер, артефакт, який мав служити посудиною для відновлення душ нічних ельфів, які загинули і потрапили в утробу під час спалення ордою на чолі зі Сільваною попереднього світового дерева Тельдрасила. Душі ельфів були врятовані Тірандою в ході помсти за спалення дерева та разом зі сльозою сестер утворили нове насіння. Це насіння Тіранда принесла у локацію Смарагдовий сон, де воно проросло у нове світове дерево Амірдрасіл, а ельфи знайшли нову домівку. Ізера, аспект зелених драконів, стежить за безпекою Азерота і править царством смарагдового сну, відповідно охороняє і світове дерево Амірдрасіл. Лорд Ксавій, могутній маг та старший радник королеви Азшари, який займався дослідженням джерела вічності і тим самим привернув увагу титана Саргераса та Палаючого легіону, обманом переконав Азшару створити портал для проникнення легіону у Азерот, але у вирішальній битві був вбитий друїдом Малфуріоном. Пізніше Саргерас його воскресив у формі козлоподібного сатира, ціллю якого було осквернити Амілдрасіл. Саме тоді, мабуть, і відбуватимуться події доповнення «Крок у смарагдовий сон».
Захисниками смарагдового сну на стороні Ізери виступлять друїд, мисливець, маг, паладин, жрець і шаман. Вони об'єднаються з тутешніми друїдами, і дерево наділить їх новою силою – просоченням. Коли ви вперше використаєте карту з просоченням, то вона замінить абілку вашого героя на нову, відповідною для вашого класу, а всі подальші просоченням посилюватимуть її. Наприклад, у шамана це благословення вітру, яке дозволить вам перетворювати ваших істот у дорожчих по мані. Сила героя-мисливця – благословення вовка, збільшуватиме атаку і зменшуватиме вартість у мані ваших істот одночасно. А в ролі осквернителів і служителів стародавніх богів, які, до речі, хочуть перетворити сон на кошмар, будуть лицар смерті, мисливець на демонів, розбійник, чорнокнижник і воїн. За їхню вірність вони отримують карти з темними дарами, набором із 10 ефектів. Наприклад, розкопуєте істоту і їй дається ривок, чи піднімає її характеристики і кладе зверху колоди, чи зменшує вартість у мані, але віднімає 2 до атаки. Ще однією фішкою доповнення стануть дикі боги. Дикі, бо всі вони звірі. Деякі з них захищатимуть смарагдовий сон, а деякі стануть на сторону кошмару. Тому у кожного класу тепер буде свій дикий бог-звір. Наприклад, лицар смерті використовуватиме Урсока, який бойовим кличем атакує всіх інших істот на столі, а предсмертним хрипом відродить всіх убитих цим бойовим кличем. Також кожен клас отримає власну карту з вибором ефекту, що символізуватиме тісний зв'язок з друїдами смарагдового сну, а це додасть своєрідну гнучкість у гру, що не може не радувати. До речі, увійшовши у гру зараз, ви отримаєте ту ж саму Ізеру, яка є нейтральною картою, тобто її можуть використовувати абсолютно всі класи. А в магазині знайдете ще два безкоштовні породження безумства. Зрештою, якщо ви давно не заходили в гру, то при поверненні розробники вам насиплять ще й халявних паків, в залежності, скільки часу ви не відвідували Hearthstone. Також з'являться нові комплекти для, так би мовити, наздоганяючих гравців. Як завжди, такі комплекти допоможуть гравцям підготуватись до гри і будуть містити карти з минулих наборів, які використовуються у стандартному форматі на момент виходу доповнення «Крок у смарагдовий сон». Кожен комплект для наздоганяючих міститиме від 5 до 50 карток, по одній-17 карток з кожного набору. Оновлять і БГ. Тепер StarCraft з'явиться і на полях бою, як у плані косметики, так і нових героїв, якими, звичайно, стануть Керріган, Рейнор і Артаніс. У режимі буде додано 6 нових істот і 4 нових заклинання.
Також в режим повернуться аномалії, і їхній список поповнять 21 новою, а ще буде запроваджено можливість прискорення бою. На арені відбудеться ротація актуальних доповнень, як завжди. Поки ми тут з вами думаємо, які колоди складати в наступному доповненні, деякі стрімери блізів вже зараз у смарагдовому сні і готують ґрунт до нашого приходу. Це їхня робота, принаймні вдень. Ну а вночі, хто зна, чим вони там займаються. Одне знаю точно, друїдів стане трохи більше, і дерево буде врятоване. Друзі, це мій пілотний відосик по Hearthstone. Напишіть у коментах, чи вам заходить такий контент і які ще ігри, окрім World of Warcraft, ви хотіли б бачити на каналі. Чекаю на ваші ідеї та пропозиції. Розгляну всі. Не забувайте поставити лайк і підписатись на канал, адже далі буде цікавіше. Ну а я, як завжди, бажаю вам добра, удачі і друїдської любові та до зустрічі у наступних епізодах.